Для дівчаток в день посвяти також готується купель із живої води, жіночих трав, пелюстків троянд, квітів. Одягають в новий одяг. Батько дарує прикраси дівчинці, укріплюючи в ній жіночу природу, впевненість і відчуття самодостатності. Вожаті ведуть дівчинку у світлину, де на неї чекають родичі, самі близькі, мама і тато. Садовлять дівчинку в крісло, прикрашене різнокольоровими стрічками, та на вивернутий родовий кожух, як символ багатства і процвітання роду. Співають обрядові традиційні пісні. В родині сьогодні велике свято. Батько заплітає дівчинці праву косу, а мама ліву, благословляючи свою донечку на світлий, чистий шлях до знань, на щасливу дівочу долю. Вожаті обсипають дівчинку зерном, цукерками, грошима, промовляючи слова замовляння, які укріплюють в дівчинці її красу, здібності, впевненість. Ці слав'янські обряди, традиції несуть прадавню глибину, мудрість поколінь. Це шлях до зрілості, шлях благополуччя. Любі друзі, наступні вікові посвяти ми продовжимо розкривати в наступних відеоефірах. А щоб отримувати повідомлення про нові ефіри, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.